Цього тижня в Україні з'явився новий кабінет міністрів.
В Україні новий уряд. За всіх міністрів Верховна Рада проголосувала пакетом.
Пакетом – це коли разом з міністрами, від яких чекають змін та реформ, у Кабміні опиняється кум президента Юрій Стець, який очолив Міністерство інформаційної політики. Але найгірше те, що він стає міністром міністерства, якого ще не існує.
Новостворене відомство, яке в інтернеті вже іронічно охрестили Міністерством правди, за Оруелом, ще й досі не має свого статуту. За основу взяті розроблені ще у 2009 році положення.
Під час перегляду цього відео я звернув увагу на краватку пана міністра. Новий тип чиновника – вишитокраватник. Вибачте, я ще відволік. Отже, міністр інформаційної політики є, а замість міністерства – порожнє місце. Замість працівників – порожнє місце. Замість офісу – порожнє місце. І щоб отримати більше інформації про це міністерство, ми запросили до нас у студію порожнє місце. Доброго дня. Дякую, що до нас прийшли. Шановне порожнє місце, скажіть, будь ласка, чим буде займатися ваше порожнє місце? А це правда, що ви будете займатися цензурою? Можете це спростувати чи підтвердити? Скажіть, будь ласка, а це правда, що для того, аби отримати роботу у вашому порожньому місті, треба бути чиїмось кумом? Ну добре, дякую, що до нас прийшли. Можете йти. Чи ви ще тут? І згідно з проектом положення про міністерство, порожнє місце Юрія Стеця забезпечує Україні дотримання свободи слова та думки. Ой, що це?
Це наша розробка, прибор для визначення свободи думки стеціометр.
Це як взагалі?
Думай вільно!
Ну, я думаю.
Ти брешеш, стеціометр не обдуриш.
Я думаю.
У нас в Міністерстві інформації краще знають, як треба вільно думати в цій країні. Ти думаєш, недостатньо вільно?
А ще Міністерство інформації обіцяє займатися контрпропагандою і протистояти Кисельову з його Russia Today. Для порівняння, російський бюджет на пропаганду – кількасот мільйонів доларів на рік. У нас таких грошей точно немає. Але є Стець і є натхнення.
Мільйони українців вийшли на вулиці Києва, аби підтримати і висловити своє одностайне так політиці президента та уряду. Люди вийшли на вулицю, аби привітати склад нового Кабінету міністрів і, зокрема, першого міністра інформаційної політики Юрія Стеця. Лишень погляньте на ці обличчя за моєю спиною. Вони не можуть стримати сліз радості і вдячності.
Дякую, пане Яценюк.
Я хочу йому подякувати за те, що він став міністром.
Рівень задоволення серед пересічних українців відчутно зріс.
Темники від Мінстеця. Так нормально? Люди масово вийшли на вулиці. Водій наговорив, хто ще. Діма, може ти? Може, я тебе запишу. А що думаєте про Міністерство інформаційної політики?
Нічого не думаю.
Інформаційної політики? Це політика в інтернеті?
Трошки не зрозуміло, чим воно займатиметься поки що.
Не знаю нічого. На жаль.
Ім'я Юрій Стець вам щось каже? Ні.
Что я читал Оруэлла в свое время. И если кто-то хочет сказать правду, значит, соврет. То есть оно не нужно.